Фахівці, які працюють в системі інклюзивної освіти, давно очікували на вихід подібного методичного посібника, який допоможе розібратися, яким чином необхідно здійснювати адаптацію, модифікацію освітнього процесу в закладах дошкільної та загальної середньої освіти. Мені пощастило, мабуть, одній з перших тримати даний збірник у руках, тому що я являюся одним з офіційних рецензентів даної праці. Як ви бачите, вона складається з двох частин. Чому з двох? Тому що вона настільки ґрунтовна, що кількість сторінок понад тисячу чотириста нереально розмістити в одному збірнику, в одній книжці під однією палітуркою, для того, щоб нею було зручно користуватися. Даний збірник, він містить, ми зараз коротенько пройдемося по його розділах, він містить тринадцять розділів, які розділені на дві частини, як щойно я й згадувала. Що є важливого? Фахівці, які писали цей збірник, вони є всі практиками. Бачите, є про них інформація. Ідейним натхненником, мабуть, був Дмитро Прасол. Я найчастіше з ним спілкувалася, маю змогу бути особисто знайомими, перетиналися на декілька науково-педагогічних заходах. І цей збірник написаний фахівцями інклюзивно-ресурсного центру, що свідчить про те, що ті поради, ту інформацію, яку вони дають, вона є найбільш актуальною і затребуваною, і найбільш практично спрямованою. Так ось, фахівці ці е, значну увагу приділили визначенню різноманітних потреб і визначення рівня підтримки здобувачів з особливими освітніми потребами відповідно до їхніх можливостей і особливих освітніх потреб. Що важливо, що в даному збірнику також значна увага приділяється різноманітним адаптаціям, модифікаціям, які стосуються і як розвитку здобувача, і освітнього його плану, і індивідуальному навчальному плану, адаптації різноманітних модифікацій навчального розкладу, візуалізації, що не менш є важливим питанням. Ви знайдете інформацію стосовно ресурсної кімнати в закладі освіти. Для мене це дещо болюче питання, тому що очікуємо, що в законодавчій сфері нам буде розділено і надана можливість створювати дві окремі кімнати. Хоча б дві, принаймні дві. Це ресурсна кімната, власне, і е, сенсорна кімната. Ви віднайдете також питання, що стосується системи оцінювання здобувачів освіти, і в цьому, в цій першій частині також розміщена післямова. Ви віднайдете чималу кількість додатків, автори приділили їм значну увагу, як ви бачите, вони систематизовані, узагальнені, їхні вигляд у вигляді схем і таблиць для кращого розуміння, сприйняття інформації, опрацювання.
Також у збірнику розміщена джерельна база. Автори посилаються, покликаються, дають нам зрозуміти, що вони використали понад сто джерел українських авторів, іноземних джерел ви не віднайдете, тому це свідчить, мабуть, про те, що інформація максимально є вже адаптована під українські реалії. Далі, якщо ми дуже швиденько так прогортаємо, ви бачите, що текстова частина у нас супроводжується ще ілюстративним матеріалом. І що мені подобається, що цей ілюстративний матеріал, він реально відповідає змісту, він підкріплює інформацію, яка у ньому подається. Крім того, ви побачите і зможете опрацювати також додаткову інформацію від батьків, які діляться своїми кейсами, і фахівці, яким чином ці кейси були розв'язані. Якщо ми, ну, ще більш скрупульозніше, от дивіться, я вам відкрила так, сторінку, де є ку ар-коди. Таких ку ар-кодів є чимало. На них автори дають покликання для того, щоб ми з вами, як фахівці-читачі, могли перейти і скористатися додатковою інформацією, чи от у вигляді текстової інформації, чи у вигляді відео. І давайте от тут інформація йде стосовно того, як працювати з дітьми і що можна використати під час уроків музики, музикування. Так, от попробуємо з вами зараз перейти. Цей ку ар-код відправляє нас на YouTube канал. Ось ми на нього вже перейшли і відразу вмикається відповідне відео.
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце.
Гарна пісня. Супроводжується мовою жестів. Всі ку ар-коди, наскільки мені вдалося переглянути, є на даний момент діючими і будуть корисним додатковим таким матеріалом для фахівців. Більше того, ця інформація, ці дві частини, даний методичний збірник стане в нагоді не лише тим, хто працює в системі інклюзії, надає відповідні освітні та корекційні послуги. Він стане в нагоді також батькам дітей з особливими освітніми потребами. Ви зможете підвищити свою обізнаність, що стосується ваших дітей, входження в освітнє середовище, чим можна їм допомогти. І також це, ці методичні рекомендації, методичний збірник особливо буде корисним для наших майбутніх педагогів. Ми будемо його використовувати під час підготовки наших студентів до роботи в системі дошкільної і загальної середньої освіти. Сподіваюся, мій коротенький огляд був вам корисним. Багато аспектів я ще не згадала, для того, щоб вас зацікавити, ви могли відкрити даний збірник і подивитися. І ви знаєте, я підтримую ідею колективу, який укладав цей збірник, стосовно того, щоб не поширювати його в електронному варіанті. Тому що фахівці, люди працювали півтори року свого життя, поклали на те, щоб узагальнити всю інформацію і нам її відповідно подати. Тому інтелектуальна власність повинна бути захищена. Я бажаю вам, щоб ви мали змогу отримати його і опрацювати інформацію. Також я впевнена, що укладачі відкриті до інновацій, до ідей і до пропозицій стосовно удосконалення даного методичного посібника. Бо ми всі знаємо, що досконалості немає меж, і зараз система освіти у нас дуже інтенсивно розвивається. Нам головне не війти в процес відкату, а кожного разу маленькими кроками йти до великої мети, до тієї, де всі діти наші будуть найперше жити під щасливим, мирним небом і будуть реалізовуватися у житті і отримувати ті послуги, які необхідні в міру їхніх можливостей. До зустрічі!